Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Гірлянда.
Майже закінчили. Ах. Скоро вже прийде Дід Мороз. Він скаже: один, два, три, ялиночко, гори! І роздаватиме подарунки.
Такий справжній Дід Мороз?
А як же?
Хіба Діди Морози бувають?
Сама побачиш. Він до мене кожного року приходить. Ну все, репетируємо. Один, два, ялиночко, гори!
Один, два, три, ялиночко, гори!
Ой, гірлянда перегоріла, а, а у нас іншої нема.
ДімДимичу, Дід Мороз уже на порозі. Ялинка готова?
Ні, не зовсім.
Ой-ой-ой, що ж робити? Я зараз. ДімДимичу, а може, Дід Мороз тобі і так подарунки подарує? Без вогників на ялинці.
Ні-ні, без вогників неправильно. Так буде нечарівно.
Татусе, Масю, до Дім Дімича зараз Дід Мороз прийде, а на ялинці гірлянда перегоріла.
А? Перегоріла, кажеш? Лампочки в гірлянді зазвичай об'єднуються послідовно, тобто одна за одною. Коли гірлянду вмикають, електричний струм біжить через лампочки і вони світяться. Але якщо перегорить хоча б одна з них, ланцюжок розірветься і струм не бігтиме. Погаснуть усі лампочки, а не лише та, що згоріла. Щоб полагодити таку гірлянду, слід просто знайти і замінити лампочку, що згоріла. Тільки потрібна справна лампочка.
Я знайду. Я знаю, де.
Дім Дімичу, затримай Діда Мороза, поки ми шукатимемо і мінятимемо лампочку, що згоріла.
Гаразд.
ДімДимичу, Дід Мороз уже тут.
Ого-го!
Мамо, ще трохи.
Так, шукаємо згорілу.
Перевір цю.
Ця працює.
Може, ця згоріла?
Ні.
А ця?
Справна.
Дід Мороз уже впрів.
Зараз. Сімко, ну що?
Усі лампочки перевірили, але згорілу не знайшли.
Ех, отже, буде нечарівно. Все, мамо, заходьте.
Ого-го! Вітаю, ДімДимичу! Вітаю тебе з Новим роком! А що ж у тебе ялинка не горить? Скажімо разом. Один, два, три.
Ой! Татусе, тут іще одна лампочка!
Ось вона, згоріла.
Один, два, три.
Один, два, три. Ялиночко, гори!
Ялиночко, гори!
Ех, нам потрібна справна лампочка.
Де ж Мася?
Ялиночко, гори!
Ура!
Ох, на силу знайшла. Та ви вже все полагодили. А де ви знайшли справну лампочку?
У нас татус поки що замість неї. Тидиш!
Тидищ!
Ну, ти герой. Давай ми тебе на лампочку замінимо.
Під новий рік, під новий рік, під новий рік світ яскравіше.
Ключка!
І навіть лід, і навіть лід. Під новий рік стає тепліше, бо під новий рік усе можливо.
Це мені.
І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, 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 усе можливо. І коли дням, і коли дням втрачаєш лік, втрачаєш лік, під новий рік, під новий рік, стається диво. Бо під рік новий усе можливо. І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, під новий рік, Новий рік? стається диво, під новий рік, Новий рік. стається диво, під новий рік, Новий рік. стається диво, дива приходять під новий рік.